Розбудовують мережу водогону. У мікрорайоні Рокитний прокладають нову гілку холодного водопостачання. Роботи виконують коштом комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання» із залученням донорської підтримки. Будівництво додаткових комунікацій дозволить покращити якість послуг на низці вулиць мікрорайону, адже у літній період рокитнянці відзначають низький тиск води. Причина проста – з настанням тепла жителі приватної забудови починають поливати свою городину. На комунальному підприємстві говорять, розширення мережі дозволить вирішити цю проблему.
Проводяться ці роботи для того, щоб забезпечити водою мікрорайон Рокитне, так як там влітку є перебої з водопостачанням, то ми плануємо дати більший об'єм води для цього мікрорайону.
Будівництво проводять поетапно. Частину гілки вже прокладено, говорить майстер дільниці водопостачання Сергій Ілляшенко.
Проведено було влітку один етап, було прокладено п'ятсот метрів труби та з'єднано дві вулиці Південна та Зелена. А на даний час вже в другому етапі прокладаємо далі мережу до південної промзони.
Наразі тривають земельні роботи. По мірі прокладання траншеї укладають поліетиленову трубу. Надалі виконуватимуть загортання та вирівнювання, пояснює спеціаліст.
Будемо працювати, поки дасть погода. На даний час ви бачите самі, що земля не мерзла, дає спокійно копати, прокладати труби, розмотуємо і вкладаємо. На даний час іде прокладання водопровідної мережі, яка з'єднає південну промзону та мікрорайон Рокитного. Прокладено вже дев'ятсот п'ятдесят метрів труби та діаметром сто міліметрів поліетилен. Та планується ще прокласти близько вісімсот метрів і зробити з'єднання з діючою водопровідною мережою. Після хлорування буде трубопровід запущений в роботу.
Комунальне підприємство «Прилуки тепловодопостачання» постійно працює в напрямку покращення якості послуг, наголошує Сергій Ілляшенко. Відповідають на всі запити споживачів. Тож додаткова нова гілка холодного водопостачання – це ще один крок до мети.